Гаразд, почнімо. Сьогодні маємо, таку досить гучну історію з Інстаграму.
Отак, бачила.
Актор Тарас Цимбалюк опублікував відео, де він, дуже так палко цілується зі Златою Огнєвіч. Прямо на сцені.
Так, відео справді таке переконливе. Не просто дружній цьом, а щось більше.
От. І ми сьогодні взяли за основу матеріал з Люкс ФМ, щоб розібратися, що ж там коїться. Чи це театр, чи, може, реальність?
Власне, це ключове питання. Давайте подивимось на деталі, бо там все не так просто.
Отже, що ми бачимо? Сцена. Цимбалюк міцно її обіймає, притискає.
Дуже так, знаєте, близько.
Угу. І потім цей поцілунок і підпис. Підпис же який? Кохання – це і є основний інстинкт. Ну, романтика, правда?
Звучить дуже романтично. Особливо, якщо згадати, що йому ж наче приписують роман з Оленою Світлицькою.
Саме так. Це додає пікантності. І колеги ж теж відреагували.
Отак, коментарі там цікаві.
Григорій Решетнік, наприклад. Він же вів і «Холостяка», і «Холостячку», де вони обоє були.
Ага.
І він пише, типу, таке стається, коли холостяк і холостячка нарешті зустрічаються разом. Ну, жарт такий.
Жартом, але не цякаєш.
Або от Марічка Падалко. Просто ого, коротко і ясно.
Ну, реакція зрозуміла, але найцікавіше – це коментар самої Світлицької, так?
От, дівчина Цимбалюка, як вважається. Вона пише щось типу «ідеальна пара». Ще й зі смайликом.
І отут, знаєте, починається найцікавіше. Це що, гумор такий? Чи якась гра? Чи вона серйозно?
Невже все так складно? Дивишся на це все відео, підпис, реакції, коментар Світлицької, ну прям сюжет для серіалу.
От, і здається, що це або скандал, або новий роман.
Але
Але, як пише Люксфем, є просте пояснення, і воно, досить театральне.
театральне. Тобто
Тобто хвилюватися шанувальникам пари Цимбалюк-Світлицька не варто. Вони разом грають у виставі.
у виставі. Чекай.
Так, і вистава називається.
Основний інстинкт.
Ага, от тобі маєш. Тоді підпис Цимбалюка.
Кохання – це її основний інстинкт.
Це ж просто назва вистави. Або, алюзія на неї.
Саме так. Це просто сцена з вистави. Акторська гра, не більше.
Оце поворот. Тобто весь цей галас, всі ці припущення.
Вони базувалися на фрагменті, вирваному з контексту. Тепер і реакції колег, і коментар Світлицької виглядають зовсім інакше.
Тобто це може бути навіть, така собі промокампанія вистави.
Цілком можливо. Такий, знаєте, хайп на рівному місці. Показати яскравий момент, дати людям поговорити.
А потім розкрити карти.
<laughs> Хитро, дуже хитро.
Абсолютно.
Це ж класика жанру, можна сказати. І це добре показує, наскільки легко маніпулювати сприйняттям в соцмережах.
Точно. Бачиш картинку, читаєш підпис, і все, мозок домальовує історію.
А реальність, як бачимо, може бути зовсім іншою, в даному випадку театральною.
Тобто треба бути обережнішим з висновками, особливо коли йдеться про відомих людей.
Безумовно. Їхнє життя часто переплітається з їхньою роботою, з грою, і те, що потрапляє в Інстаграм, це теж може бути частиною образу, частиною гри.
Добре. Отже, підсумуємо. Головний висновок нашого сьогоднішнього розбору. Той самий поцілунок Цимбалюка та Огнєвіч – це сцена з вистави «Основний інстинкт».
Так, це не свідчення реального роману, це їхня спільна робота.
І всі ці натяки, коментарі, схоже, теж частина цієї історії, можливо, навіть рекламної.
Саме так. А наостанок може така думка: от сама назва вистави «Основний інстинкт» і вся ця історія навколо неї.
Так.
Наскільки сильно в нас самих працює цей основний інстинкт, бажання бачити драми, стосунки, скандали в житті зірок? Можливо, ми самі несвідомо шукаємо підтвердження цьому в кожному їхньому пості чи фото?
Цікаве питання. Тобто, чи не стаємо ми самі глядачами і навіть трохи учасниками цієї великої вистави під назвою «Життя знаменитості у соцмережах»?
Щось таке. Варто про це подумати.
Гаразд.